Підтримую, тому що вона ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на свою родину. Її там не за що почти держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете, серед жінок тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали. Весь світ зараз за неї, і ми теж.
Ну, не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже. Якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і не бідні.
Підтримувати, да.
Ну, а що ми маємо робити?
От. Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді і не сиділа б вона там в цій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, не змінення своїм принципам.
Підтримую, тому що вона патріот України. Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.